Зшита з двох пілок, з овальним вирізом горловини, рукави зібрані, на них пришивні манжети, оздоблена вишивкою тур'янського типу, чорний візерунок грає з кольоровими вкрапленнями, візерунки ажурні, орнаменти вишукано скромні. Цій сорочці понад сто п'ятдесят років. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році її презентували на виставці в Празі, згодом в Брно та Кошицях. А зараз вона гармонійно доповнила діючу виставку народного вбрання у краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького.
Тут представлено, крім самої сорочки, і зображення із видання Сергія Маковського, адже він на матеріалах виставки, яка показувалася в Празі, підготував каталог ось такий і публікацію «Народне мистецтво Підкарпатської Русі». І ось у тій публікації була показана сорочка, яку ми презентуємо на виставці. Тобто відвідувачі можуть легко порівняти, що це ідентична, не, не ми якусь іншу підсунули. Тобто це є справді унікальний, оригінальний експонат.
Презентували експонат урочисто із закарпатською в'язанкою народних пісень.
Ми сьогодні будемо співати народну в'язанку. Ми перед виступом розспівувалися і готувалися.
Щоб показати свій талант.
Вихованці гуртка «Музичний фольклор» відділу духовного і творчого розвитку «Джерела» в Падіюні народне вбрання вподобали і вважають, що День вишиванки для українців надважливий.
В цей день класно, щоб усі люди одягали вишиванки. У них повно кольорів і.
І на деяких зображені квітки.
І видно патріотичність України і красу.
Вишиванка – це код нації, це ідентифікація нас від інших націй. Дуже гарно поєднують тепер з нашим одягом, це дуже стильно і гарно.
Ужгородський замок і Падіюн тісно дружать давно. У такий спосіб залучають дітей до вивчення історії та традицій рідного краю.
Це культура наша, це наша спадщина. І крім того, що сучасне має бути, але має бути і наші народні традиції. Мені, перш за все, я хочу подякувати Ольгі Юрівні, що вона нас запросила на такий гарний захід, і вона є моєю ученицею. Вона колись давно співала в моєму ансамблі «Віночку». Це було дуже давно, п'ять років солірувала. Так що ці вузи у нас так зберігаються, і це дуже мені приємно.
Охочі побачити унікальну сорочку мусять поквапитися, бо вже цієї п'ятниці її повернуть до фондів музею.